Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри сімнадцятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Оболонь Бровар, в якому гості залишилися в меншості вже на тринадцятій хвилині, коли Артем Вовкун отримав червону картку за фол останньої надії майже на лінії карного майданчика. І хоч кияни не забили зі штрафного, але тепер їх більше на полі, що є великим плюсом. Динамівці із рівних складів атакували ворота Оболоні. А після вилучення Вовкуна кияни стали ще наполегливіші таранити захист суперників. Але вічно дещиці не вистачало для враження цілі. То хтось не добіжить, то голкіпер Кичак перерве передачу в останню мить. А коли Ваната вивели з ним віч-навіч, то саме сміливі дії воротаря Оболоні, який кинувся вперед, врятували гостей від неприємностей у вигляді голу. М'яч рикошетом від ноги голкіпера полетів вище поперечини. По перерві картина гри не змінилася. Кияни довго розхитували оборону Оболоні, але забити не вдавалося, доки наставник киян Олександр Шовковський не вдався до замін після часу гри. І одна з них досить швидко спрацювала на шістдесят сьомій хвилині, коли після перехоплення м'яча Беніто на лінії штрафного в боротьбі заволодів кулястим і вразив ціль. Після вар-перегляду з підозрою на можливий офсайд і порушення правил перед результативним ударом, гол все ж було зараховано один нуль. Далі ще одне вилучення у Оболоні Тараса Мороза на вісімдесят четвертій. Через п'ять хвилин пенальті ворота гостей, яке чітко реалізував Владислав Ванат, який більше всіх динамівців заслуговував на гол у цьому матчі. І знову маємо впевнену перемогу команди Шовковського два нуль. Динамо йде на зимову перерву на п'ятому місці, але разом з донецьким Шахтарем, лідером У П Л по втраченим очкам. В реальності маємо такий розклад. Кривбас та Дніпро один по тридцять чотири очка, Полісся тридцять два, Шахтар тридцять один і дві гри в запасі, Динамо Київ двадцять вісім і три матчі ще зіграти. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.